Масований удар по кораблях росіян – те, що треба, щоб підняти настрій українцям зараз. Заявили про дуже багато підбитих суден, що підтверджує, кожен корабель, який запустить ракету в бік України, буде рано чи пізно потоплений. Неважливо, як далеко він буде знаходитися, причому вибухає навіть і під Кримським мостом, як то кажуть, свято наближається. Приємні новини обговорюємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. А ми розпочинаємо. У тимчасово окупованому Криму лунають потужні вибухи. Кримський вітер пише, що вибухи долунають із Козачої бухти. Зокрема, дуже гучно було у Севастополі, є ймовірні прильоти, пишуть місцеві пабліки. Спершу жителі окупованого півострова скаржилися на атаку ударних Б П Л А із повітря, проте згодом загроза додалась ще й з моря. Рашистські пабліки пишуть, що на кадрі наслідки атаки морського дрона по Севастополю. Колишній радник мера Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що там лунали потужні вибухи. Працювала ворожа П П О. Водночас місцеві жителі відзначали, що так голосно в Севастополі давно не було. Крім того, рашисти помітили безекіпажний катер Сил оборони України, який викинуло на берег поблизу мису Тарханкут. Судячи з більш детальних фото, катер був носієм ударних Еф Пі Ві Б П Л А щонайменше чотирьох, а антена, прийнята противником за РЕБ, ймовірно, є ретранслятором для каналу управління Еф Пі Ві. Ефективність таких Б П Л А у випадку успішного застосування всіх Еф Пі Ві, які є на борту, важко переоцінити. А у селищі Чорноморське також прогриміла серія вибухів в районі бухти Вузька, куди навідались українські морські дрони, які атакували катери та кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Загалом, за словами місцевих жителів, було чути звуки стрілянини. У цей період у селищі не працював інтернет, водночас і в Севастополі в районі входу в Севастопольську бухту лунали постріли із стрілецької зброї та артилерії, вибухи, а у повітрі було багато вертольотів. Ну і вже стало відомо, що в бухті біля селища Чорноморське український дрон вразив корабель «Федір Урюпін», захоплений Р Ф в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. За даними моніторингового телеграм-каналу «Кримський вітер», дрон влетів в борт судна «Федір Урюпін». Удар припав вище ватерлінії. Судно не затонуло, але збитків завдано досить суттєвих. Капітан першого рангу запасу В М С України Андрій Риженко розповів, яку роль корабель відігравав для окупаційної армії. Це ближня точка для завдання ударів із боку українських сил оборони. Там ворогу погано вдається використовувати фактор захисту з боку вертолітно-морської авіації, зазначив Риженко, додавши, що після захоплення росіяни використовували його для своїх нафтових платформ, які розташовані на захід від Криму, мовив капітан першого рангу запасу В М С України. Проте останнім часом його не використовували, тому що ці газові платформи вже не діють мінімум три роки, Після атак наших сил. Ймовірно, рашисти стягують кораблі на західну частину Кримського півострова, щоб посилити захист Кінбурнського півострова і західну частину Криму. Окупанти вважають, що це нібито потенційно небезпечний напрямок для висадки десанту або рейдових дій з боку Збройних сил України. Але всі ці кораблі будуть потоплені та потрощені, адже українські військові за допомогою ударних морських дронів Магура В п'ять знищили або пошкодили п'ятнадцять кораблів і суден рашистів, а сам Чорноморський флот Р Ф повністю заблокований. І про це повідомила ГУР Міноборони України. Магура В п'ять перекреслила злочинні амбіції Росії в морі, втративши низку дорогих кораблів. Кремль принизливо втік, вивів залишки флоту із тимчасово окупованого Криму та сховав їх по дальніх портах, зазначили розвідники. В ГУР наголосили, що морський дрон Магура В п'ять є витонченим технологічним витвором українських інженерів та військових, який містить чверть тонни вибухівки в корпусі. За словами розвідки, дрони допомогли змінити погоду в Чорному морі на користь України, оскільки вони очистили акваторію від флоту Р Ф та забезпечили вільне судноплавство. Магура – це перший у світі безпілотник, який потопив військовий корабель. Зграї стрімких і маневрених Магур, керовані майстрами із спецпідрозділу ГУР Міноборони України, Груп тринадцять знищили та вразили п'ятнадцять кораблів та суден Р Ф, йдеться в повідомленні. Спецпідрозділ ГУР Груп тринадцять, який здійснював операції з дронами Магура В п'ять, підтвердив, що їхні дії забезпечили повне блокування Чорноморського флоту рашистів. У ГУР також наголосили, що морські дрони Магура В п'ять постійно вдосконалюють заради ще вищої ефективності та безпеки. За даними тринадцятого, цю платформу будуть використовувати як зенітно-ракетний комплекс тільки на воді. І таким чином, крок за кроком, українська сторона перебирає контроль не тільки моря, а й повітря у ворога. До речі, ефективну роботу українських морських дронів визнали самі рашисти. Так, екс-глава Роскосмосу та сенатор Російської Держдуми від Запорізької області Дмитро Рогозін визнав, що Чорноморський флот Р Ф вигнали з Криму атаку українських морських дронів. Якщо ще раз повернутися до системи озброєння, до того, яких змін зазнали під час С В О способи бойового застосування, то показовий приклад – це Чорноморський флот. Він був змушений змінити, по суті справи, свою прописку через те, що наші великі кораблі стали просто великими мішенями для безекіпажних катерів противника, заявив Рогозін в інтерв'ю московському комсомольцю. Серед іншого, варто зазначити, що у російському порту, ймовірно, було вражено військовий корабель. Задимлення після вибухів спостерігалися у порту рашистського Туапсе. В результаті атаки міг бути уражений великий десантний корабель Петро Моргунов. Про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер». На фото помітно, що на одному із причалів фіксувалося задимлення. Можливою ціллю могло стати судно. У той же час місцеві соцмережі повідомляли про атаку дронів, а потім повідомили, що їх було двадцять і всі їх збили.
У мережі публікували кадри порту Туапсе Краснодарського краю. Цей причал в Туапсе обладнаний кранами для завантаження цивільних суден. Однак раніше супутникові знімки Sentinel Hub зафіксували, що там пришвартувалося судно довжиною сто тридцять п'ять метрів, що могло бути великим десантним кораблем. Це відповідає класу російських військових кораблів В Д К проєкту одинадцять сімсот одинадцять «Іван Гран». Такий В Д К в Чорному морі сьогодні один Петро Моргунов із складу Північного флоту Р Ф, йдеться в повідомленні. Ну і до слова, Петро Моргунов в лютому двадцять другого року прибув для посилення Чорноморського флоту Р Ф. Раніше майже повністю базувався у порту Новоросійська. Ба більше, окупанти вигадали новий спосіб, як вберегти залишки своїх кораблів в окупованому Криму від нальотів українських дронів та ракет. Вони почали їх переставляти з місця на місце просто під час повітряної тривоги. Місцеві жителі також зазначають, що рашисти почали переховувати свої кораблі, видаючи їх за металобрухт. Кораблі, які на плаву, маскують між списаним залізячем вторчермета на причалі в Інкермані. Так місцеві помітили там пришвартований малий протичовновий корабель проєкту одинадцять двадцять чотири М «Альбатроса». Під час атаки Зе Ес У двадцять сьомого листопада його переставили в іншу бухту. Біля причалу вторчермета зазвичай стоять списані кораблі та судна, які ріжуть на метал. Швартуючи там бойові кораблі, Ч Ф Р Ф прагне вивести їх з-під удару. Минулого місяця там були пришвартовані міні-тральщики. Свіжа фарба видала, що вони не під розпил, пише «Кримський вітер». Але все це не вбереже окупантів, адже військово-морська логістика Р Ф в тимчасово окупованому Криму фактично знищена, що значно ускладнило операції Р Ф у регіоні. Про це розповів речник В М С Зе Ес У Дмитро Плетенчук, повідомив в етері телемарафону. Кількісний показник є важливим, але більш вагомим є якісний. Не йдеться лише про кораблі, які Р Ф втратила, а про важливі етапи, які тепер вважаються пройденими. Одним із таких етапів є те, що росіяни покинули Крим в сенсі Чорноморського флоту Р Ф, так зазначив Плетенчук. Він також підкреслив, що Азовське море фактично звільнене від російських бойових одиниць, що ускладнює діяльність ворога у регіоні. До того ж, більша частина захисних споруд, які окупанти встановили біля Керченського мосту, вже не є функціональними. Їх було виведено з ладу через шторми, які продовжаться ще приблизно два-три місяці. Речник В М С Україна Дмитро Плетенчук підкреслив, що такі зміни в системі загородження цілком очікувані. Є цілком очікувані зміни щодо цих систем загородження, які вони будували так натхненно фактично весь теплий період цього року. Внаслідок штормів цього року в великій кількості вони вийшли з ладу, не виконують свій функціонал. Цю інформацію треба перевірити, але можемо зробити висновки, що природа завжди втручається. Сезон штормів ще не закінчився. Як мінімум два-три місяці триватиме досить сувора погода у морі, розповів він. А ми нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляла, що біля Кримського мосту зникла значна кількість барж, які захищали об'єкт від українських морських дронів. Рашистські загарбники набудували їх в два ряди. Речник В М С Зе Ес У припустив, що це були наслідки негоди. Водночас на аеродромі Саки рашисти будують захисні споруди і таким чином намагаються Вберегтися від ударів Сил оборони України. В період кінця двадцять третього року та протягом двадцять четвертого СОУ вразили орієнтовно п'ять рашистських систем С чотириста на території тимчасово окупованого Криму. Про це зазначив авіаексперт Анатолій Храпчинський, підкресливши, що більшість цих засобів ворог застосовує для того, щоб захистити Кримський міст від ураження з боку України. Окупанти, зі слів авіаексперта, будуть намагатися покращити протиповітряну оборону не тільки завдяки посиленню засобів наземного базування С чотириста, а й повітряного літаки Су тридцять, Су тридцять п'ять. Крім того, окупанти активно будують на півострові засоби РЕБ для того, щоб ускладнити можливі удари з боку Зе Ес У, зокрема, щоб зменшити точність ударів західними ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу», які Україна отримала від партнерів. Адже для Р Ф Крим – це сакральне місце, яке вона не може втратити, через яке і почалась війна. Але бачимо результативність ударів з боку України. Протистояти росіянам не вдається. Спроба збудувати захисні споруди – це намагання врятувати літаки або оснащення аеродрому від нальоту українських безпілотників, наголосив Храпчинський.
На тимчасово окупованих землях Криму щось відбувалося. В акваторії окупованого Севастополя лунали потужні вибухи, а російські, російські пабліки писали, що на кадрах помітно вибух морського дрона. Власне, що ще про це є? Про Смоленщину ми вам говорили, про нафтобазу. Губернатор же Севастополя, так званий Развожаєв, заявляв про відбиття атаки надводних безпілотників. Крім того, говорив про збиття цілей над Чорним морем. Власне, так само і у рашистів ще повідомляли про російські території, що в Краснодарському краї місцеві так звані ЗМІ повідомляли про вибухи в районах Туапсе та Новоросійська, тобто на березі Чорного моря, а також в районі Єйська на березі Азовського моря, хоча е, інформації детальної не було ще кілька годин тому. У Міноборони звітували про знищення шістдесяти восьми українських безпілотників, двадцяти п'яти над Брянщиною, сімнадцять над Кримом, одинадцять над Краснодарським краєм, десять над Смоленщиною, два над територією Тверської області і по одному над територіями Ростовської, Курської та Калузької. Навіть від голови Республіки Північна Осетія з'явилося повідомлення, що над полігоном Шалхі силами протиповітряної оборони збитий безпілотник, і там оголошували дронову небезпеку. Ну що ж, бачимо, що а, дрони наші не мають обмежень, бо часто вони і є українського виробництва, і атакують російські цілі, прив'язані до оборонно-промислового комплексу, а нам то що, ми і радіємо з того, але щоб це було значно активніше, ми вкотре наголошуємо: донатьте на підтримку Сил оборони України. Ось з нагоди свята зробіть суму подвійною. Можете одноразово, можете перейти на новий рівень. Просто візьміть скажімо так, якусь частоту, робіть це регулярніше, і щоб якомога більше людей до цього залучалися. Тоді більше бачимо, бачитимемо таких відео і чутимемо таких приємних, погодьтеся, для українців новин.
Ну, стосовно знищених цілей, повітряних знищених цілей над Севастополем, тут російські пропагандисти не брешуть, тому що сьогодні е, вночі ГУР вперше в світі провели е, унікальну операцію, знищивши морським дроном Магура російський гелікоптер Мі вісім. Ну, а росіяни вирішили, так, уничтожена цель воздушная, запишем, что это мы что-то українськое збили. Насправді, сьогодні під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму, внаслідок застосування ракет П сімдесят три Sea Dragon знищено російський гелікоптер Мі вісім. Ще один такий самий вертоліт зазнав вогневого ураження, але, на жаль, зміг дістатися аеродрому базування. Тому, ну, от якось так. На Магуру вже окрім... Ми знаємо, що на Sea Baby встановлювали крупнокаліберні кулемети, але тепер ми знаємо, що й Магура досить серйозно озброєна, на ній застосовуються ракети П сімдесят три Sea Dragon. І це прям, ну, прям хорошо, прям дуже хорошо, як на мене.
Про тимчасово окуповану територію, про Кримський міст, який рашисти так полюбили і захищають його в разі якоїсь небезпеки. Одразу перекривають, притягли все П П О, яке в них було задля захисту, знову ж таки, цього мосту. Ну і ще в них з'явилася вже давненько тактика, що вони розташовують там баржі і таким чином думають його вберегти. Так ось біля Керченського мосту з'явилися нові баржі, і у мережі розпочали аналізувати, з якою метою рашисти це зробили. Російські окупанти намагаються прикрити прогалину загороджені біля Кримського мосту, що було пошкоджено штормом. Біля незаконної споруди з'явилися нові баржі, з допомогою яких росіяни намагаються захистити міст від атак. І про це дописали у телеграм-каналі «Кримський вітер». І також були опубліковані супутникові знімки. Судячи з них, за тиждень окупанти підігнали до сакрального мосту Владіміра Путіна нові баржі. Російські вояки намагаються закрити прогалини в пошкодженому штормовому загородженні біля Керченського мосту. Український адмірал Шторм тихо посміюється на перекурі, йдеться у повідомленні. І також, як повідомляли, на початку грудня стало відомо, що за місяць кількість барж у Керченській протоці, встановлених як бонові загородження для захисту від морських дронів, зменшилася вдвічі. Тоді було зафіксовано лише вісімнадцять одиниць між островом Тузла та Керченським півостровом, порівняно з тридцятьма чотирма плавзасобами на початку грудня. Ну, як бачите, таким чином люди ліквідовують наявні проблеми, вигадують і роблять щось завдяки тому, що є під рукою. Ну і далі будемо говорити про те, що відбувається на території Курщини, адже росіяни продовжують штурмувати українські позиції, намагаються якимось чином змінити ситуацію, яка для рашистів продовжує залишатися невтішною, адже Збройні сили України активно продовжують просуватися та нищити ворога. І далі більш детально про ситуацію, яка триває на Курському напрямку, від полковника З С У в запасі та військового експерта Романа Світана.
Не так просто они используют малые пехотные группы э, под эту задачу. То есть там реальная такая, ну, я бы сказал, оперативного уже уровня задача. То есть выбить наши огневые точки. Для того, чтобы вскрыть огневую точку, за, которая э, вскрывается только тогда, когда начинает работать. То есть это либо пулеметные гнезда, либо это, допустим, минометные расчеты. Россиянам приходится на живца, называется, ловить наши группы, вот в таком смысле. Отправляют свои малые пехотные, правильно, там три-четыре россиянина, и по, по ним, как, когда начинают работать наши пулеметы или, допустим, минами начинают отрабатывать, в это время висят российские беспилотники, корректировщики огня, и пытаются накрыть наши уже группы, наши гнезда. То есть это такая работа на, как раз на уничтожение, на вскрытие наших систем обороны. Да, они однозначно никак не обеспечивают безопасность этих групп, наоборот, они их еще и вскрывают. То есть весь смысл в этом, такая разведка боем малой группой. Они теряют группу, но тем не менее потом добираются до наших расчетов и пытаются накрыть артиллерией, либо, ну, либо минометами, либо артой уже дальние накрытие и вскрыть систему обороны. А дальше идет просачивание, так называемое, тактическое просачивание, накапливание уже практически в тылах наших войск и попытка вскрыть уже общую какую-то линию, линию фронта. То есть не так, не так это все с точки зрения россиян плохо. То есть они как раз, почему и идут большие цифры потерь у россиян сейчас на данный момент, больше полутора тысяч они теряют. Но вот таким способом, но тем не менее они могут себе на данный момент это позволить, то есть расходный материал, который используется, тем более в последнее время, как те же россияне говорят, особенно кондовые, которые воюют уже лет десять, последнее время, время материальчик пошел все хуже и хуже. То есть рекруты, которые становятся в строй, до профпригодности их практически невозможно довести, потому их вот в таком режиме на живца используют российское командование на линии боевого соприкосновения.
Ну і далі також поговоримо про те, що на Росії зовсім неспокійно, і там дуже яскраво бавовнить, а саме навіть не в одній області. Мова піде про Білгородську область, а також, до речі, і про Ростовську. Що дописує? Дописує Соняшник, це блог бійців Повітряних сил Збройних сил України, там, де вони діляться своїм досвідом і розглядають тематику П П О та авіацію. Тобто це телеграм-канал, який ведуть, ведуть наші військовослужбовці. І дописують вони про те, що прямо зараз у південних регіонах Федерації чотириста чотири, так би мовити, ракетна загроза, Білгород приймає естафету. І дописують наші бійці про те, що а ми тут не при чому. Ну, зрозуміло, з яким посилом. Ну і, до речі, іще знайшла в одному з рашистських телеграм-пабліків, моніторингових також, там, де вони дописують всі свої брехне новини, так би мовити, про те, що Сальськ – це Ростовська область. Від підписника він скинув відео. На жаль, буквально тільки що новина висвітлилася і не змогли ми вам, не встигли просто підготувати її показати, але там було чітко видно, як протиповітряна оборона Росії збиває, скоріше за все, наші якраз таки дрони або безпілотні літальні апарати. Ще не зрозуміло, що там точно було, але дописують про те, що дійсно Сальськ, Сальськ, вибачте, дійсно сьогодні за день збили вже три наших, так би мовити, нашу авіацію, дрони от, від Збройних сил України. Ось такий от, так би мовити, привіт передаємо як Білгородській області, так і Ростовській області. Розуміємо, що для них це тільки початок. Ну і далі також говоримо про дуже важливі новини для кожного українця, а саме буквально декілька годин тому наші колеги Т С Н дописували про те, що сьогодні відбувся обмін військовополоненими сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Міноборони Р Ф про це дописували і дописували також про те, що чекаємо на підтвердження від української сторони. Так от, уже є повідомлення про те, що дійсно це сталося. І напередодні Нового року наша країна визволила з російського полону не сто п'ятдесят, як планувалось, а сто вісімдесят дев'ять наших захисників. Про це повідомив президент нашої держави Володимир Зеленський і дописав він наступне. Повернення наших людей з російського полону – це завжди дуже хороші новини для кожного з нас. І сьогодні один із таких днів. Нашій команді вдалося повернути сто вісімдесят дев'ять українців додому. Прокоментував так президент нашої держави. І зараз цих бійців, цих героїв, які захищали нашу державу, і просто навіть не можемо уявити, Та наскільки дійсно, що вони пережили в цьому полоні, ми могли тільки що бачити на своїх екранах. Ну і також ще дописав президент нашої країни про те, що серед звільнених військовослужбовців є як захисники Азовсталі та Маріуполя, також ЧАЕС, острова Зміїного і з різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. І за даними Володимира Зеленського, це нацгвардійці, у тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських та збройних сил, і також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. Кожного вдома чекають рідні та близькі, і це радість, що нам вдалося їх повернути. Сьогодні ще сто вісімдесят дев'ять родин щасливі, констатував глава держави.
Ну і також він дописав, що ми працюємо, щоб звільнити з російського полону кожного і кожну. Це наша мета. Ми нікого не забуваємо. Дякуємо команді, що робить усе, щоб наші люди повернулися. Дякуємо всім партнерам, зокрема О А С, за допомогу нам у цьому. І це, як ми вже наголошували, дописав Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. І дійсно, це прекрасні новини про повернення наших людей у період новорічних свят. І це прекрасно, що люди зустрінуться зі своїми родинами.